Знаєте, чому піраміди знаходяться в Єгипті? Все просто, вони були занадто важкими, аби їх перемістили в Британський музей. Але якщо без жартів, чому ЄГИПТЯНИ вважали сонце кулькою гівна? І чи чули ви про те, що ми досі з вами вживаємо єгипетські ієрогліфи в нашій мові? Ну а якщо не знаєте, чому всі піраміди побудовані на заході Нілу, то вам точно варто додивитись це відео до кінця. Адже сьогодні ми з вами не лише дізнаємось відповіді на всі ці питання, а й поговоримо про всю історію стародавнього Єгипту від льодовикового періоду до сьогодення. Розкажу вам і про культ загробного життя, поклоніння зооморфним богам і першу жінку-правительку. Це ваш гід Тумазар, і всі здали додатково по 3 долари на бензин, якщо хочете, аби я не вимкнув кондиціонери в автобусі під час нашої 30-хвилинної екскурсії. Але не переживайте, навіть якщо просто лайк поставите, то я вам обіцяю, що душно точно не буде. Коротше, 12 тисяч років назад наша земля розташувалася відносно сонця таким чином, що північні широти отримували значно більше сонячного тепла, через що крижані щити, що покривали нашу планету, розтанули. І останній льодовиковий період завершився. Що цікавого, що якраз під час цього останнього льодовикового періоду Сахара була набагато більшою, ніж зараз. Вона була вкрита велетенськими полями дюн і була здебільшого незаселеною. Але із завершенням цього холодного безобразія клімат в цілому на планеті став теплішим, вологість у багатьох регіонах зросла, і саме тоді почався так званий африканський вологий період. За часи африканського вологого періоду Сахара перетворилася з пустелі на савану з річками, озерами та багатою фауною. Там жили антилопи, бігемоти, крокодилі і навіть жирафи. І тут ви справедливо спитаєте, чим докажеш, Тумазаре? Якось важко в це повірити. І не тільки вам, шановні, адже до 19 століття ніхто не міг уявити, що Сахара колись була такою. Проте з активним розвитком науки почали з'являтися археологічні знахідки, наприклад, наскельні малюнки того часу, де зображено великих тварин, які нині в Сахарі не мешкають. Так, археологи з університету, та яка вам різниця, з якого університету, правильно, все одно не запам'ятаєте, Макуорі знайшли 16 наскельних малюнків недалеко від єгипетського кордону. Серед різноманітних фігур там були і антилопи, і слони, і жирафи, і банани, і кокоси. Боже, друзі, мене закенселять за расизм після цього відео. Расизм — це дуже погано, добре? А ось різні акценти — це дуже навіть смішно. І що важливо, також там були зображення великої рогатої худоби. До речі, про інших тварин приблизно в ті часи, а саме 10 тисяч років тому, вимерли мамонти. І лише невелика популяція на острові Врангеля, це на Арктиці, виживала приблизно аж до 2000 року до нашої ери. Але потім мамонти назавжди зникнуть. Так ось саме африканський вологий період призвів до широкого заселення людьми Сахари. Але невдовзі лавочка закрилася, і Сахара почала знову висихати. Через це 6 тисяч років тому люди почали мігрувати до регіонів з водою та родючими землями, тобто до долини Нілу та Месопотамії, тобто землі між річками Тигр і Єфрат. Саме ці переселення створили умови для появи перших в світі цивілізацій шумерської та єгипетської. Бо річка — це насправді дуже потужний цивілізаційний бустер. Уявіть, раніше мисливці-збирачі блукали пустелями і постійно думали, щоб загавати, ніякої безпеки, стабільності, а з постійним джерелом води люди вже стабільно можуть займатися землеробством, нормально їсти, мати вільне від виживання час і навіть торгувати надлишками, почати займатися ремеслами і керамікою. Коротше, річка і водичка — це класна штука. І як не дивно, саме на цьому етапі Починають формуватися перші культові уявлення єгиптян. Це дуже цікаво, ви знаєте, яка взагалі логіка у богів Єгипту. Оскільки раніше складно було пояснити абстрактні і природні явища словами, єгиптяни перетворили їх на богів і символи. Наприклад, шакали тоді часто тинялися біля місць поховань, тобто перших некрополів, і це викликало асоціації з охороною і захистом, що ніби тварина захищає померлі душі від турбот і небезпек. Тому поступово шакал став символом бога Анубіса, покровителя мертвих, який відповідав за поховання і проведення душ у потойбіччя. Близько 5-6 тисяч років тому у Єгипті почали приручати і кішок. Трохи раніше до регіону потрапляє пшениця з Леванту, і, як ви зрозуміли, кішки почали чудово охороняти запаси зерна від гризунів. Саме тому катіюси поступово стали домашніми тваринами і уособленням богині Бастет, богині родини, дому, родючості і захисту. Але це не найцікавіше, найцікавіше, як на мене, це скарабей. Скарабей у стародавньому Єгипті був не просто жуком, а також богом. Зараз поясню чому. Ви ж знаєте, що священні скарабеї живляться гноєм тварин, з якого спершу скочують такі кульки. Так ось стародавні єгиптяни в кульці гівна побачили прообраз руху сонця, що типу як скарабей котить кульку гівна, то так само і бог Хепрі уособлює ранкове сонце, яке народжується на сході, котиться по небосхилу і вмирає на заході. І вночі Хепрі, до речі, також не припиняв свою роботу, катаючи сонце під землею. Саме тому амулет скарабея символізував оновлення, відродження, безсмертя, як щоденне повторення циклу сонця. І взагалі рух сонця дуже пов'язаний із культом загробного життя. Уявлення було таким, що душа або сила людини під час смерті вирушає разом із сонцем. Саме тому всі піраміди єгиптяни будували на заході від Нілу, бо вважається, що саме на заході душі як легше, ближче із сонцем вирушити в той потойбічний світ. Багато чого в поховальних обрядах особливо пов'язано з заходом і сходом. Наприклад, гробниці орієнтовані так, щоб вхід був зі сходу. Самі церемонії поховання також зазвичай рухались зі сходу на захід через Ніл, щоб перевести душу в царство мертвих. І навіть мертвих єгиптяни називали іментіо, тобто ті, що на заході. А ось храми богів будувалися на східному березі Нілу, адже це сторона життя. Про богів насправді ще можна тисячі історій розповісти, адже саме стільки їх приблизно і було в стародавньому Єгипті. Наприклад, Гор, бог неба, мав голову сокола, адже соколи асоціювалися з висотою, спостережливістю і владою. Себек, володар Нілу, вгадайте, з якою головою він був? Правильно, крокодилячою. І, до речі, з Нілом пов'язана одна з моїх найулюбленіших богинь, богиня Хекат, яка була символом народження і життя і мала голову жаби. Чому жаби? Адже після розливу Нілу жаби розмножувались масово, тому асоціювалися із родючістю та життям. І, до речі, жаби повпливали не тільки на божественні уявлення єгиптян, а і на арифметичні. Справа в тому, що єгиптяни використовували образи тварин і для позначення чисел. Наприклад, жаба або пуголовок означали 100 тисяч, адже їхнє швидке розмноження логічно асоціювалося з великою кількістю. Людина з піднятими вгору руками означала мільйон.
Тобто, ну дуже багато, а те, що над нею, тобто саме сонце, ще більше, це 10 мільйонів. Ну а ось відсутність чогось ЄГИПТЯНИ позначити нулем не додумались. Нуля як концепції у них не було, він з'явився тільки в Індії, там його позначали спочатку крапкою, яка потім через арабський світ поширилась далі до Європи. І, до речі, у середньовіччі європейці спершу боялися нуля і називали його диявольським символом, бо це коло, що не має ні початку, ні кінця, і означає пустоту, небуття, невизначеність. Аби логічно завершити тему богів Єгипту, пропоную нам тут згадати і про культ загробного життя. Наприклад, чому в цього бога Єгипту постійно стоїть пеніс? Чому стоїть пеніс? Ха, ось так я вас на найцікавішому. Стоячі пеніси — це дуже круто, а я нагадую, що тільки зараз у вас є змога залетіти на мій 3-тижневий інтенсив з англійської мови. Це чудова нагода хакнути вашу граматику, розкласти все по поличкам. Я роблю це дуже класно, доцільно, весело, в таблицях з невеличкими відеоуроками в форматі TikTok, які можна дивитися коли завгодно. Зараз, до речі, мої старі студенти, з'явилася новинка, яку я розробляв рік. Це курс від B1+ аж до B2. Там ми взагалі дуже-дуже потужно попрацюємо. Насправді, вся детальна інформація є на сайті. Будь ласка, переходьте, дивіться, якщо будуть будь-які питання, пишіть мені в підтримку в Instagram. Я підберу найкраще навчання для вас, аби вам було цікаво і корисно. Ціни реально дуже демократичні, але зростають. Тому ті, хто приєднується зараз, залітають за найнижчою ціною. Починаємо ми 1 грудня, і змога у вас є приєднатися до 1 грудня. Не чекайте до останнього, тому що я знаю, що всі завжди чекають до останнього, а потім не вистачає місць. Я обожнюю саме формат інтенсивів, тому що на інтенсивах ви відчуваєте результат. Ось якщо ви зі мною пройдете інтенсив і зробите всі домашки, повірте, ви прям відчуєте, як ви зробили дуже класний і впевнений крок вперед назустріч вашій англійській. Тому переходьте на сайт і залітайте. Ну а ми повертаємось до пенісів фараона. Ну, звісно, зараз хрін хто піде на сайт. Ми тут про пеніси будемо говорити, а ви навчання англійської обирать. Звісно, все рекламу вставляю. Чому в цього бога Єгипту постійно стоїть пеніс? Це напряму пов'язано з культом смерті і першою мумією. Зараз розповім. ЄГИПТЯНИ дійсно вірили, що після фізичної смерті душа продовжує існувати і може потрапити на поля очерету. Щось подібне до нашого з вами раю. Але чому вони в це вірили? Бо за легендою це вже вдалося зробити одному богу на ім'я Осіріс. Осіріс був одним з основних богів Єгипту, який навчив людей землеробству та релігії, але його підступно вбив молодший брат Сет. Він попросив Осіріса залізти в саркофаг, щоб перевірити, чи то йому підійде за розміром, а потім закрив його там, викинув до Нілу, після чого розчленував тіло Осіріса на 14 частин і розкидав їх по Єгипту. Але дружина Осіріса Ісіда вирушила на його пошуки разом з Анубісом, зібрала його тіло докупи, все окрім його фалоса, бо той вже був з'їдений рибою з Нілу, і Анубіс забальзамував Осіріса, обгорнув його бинтами, створивши по суті першу в історії мумію.
Але Ісіді потрібен був чоловік з пенісом, тому вона виліпила штучний фалос, перетворилася на орлицю і зачала від Осіріса сина Гора, який потім і помститься за батька. Ймовірно, що цей штучний пеніс залишився з Осірісом і став символом нескінченного відновлення. Саме тому і існують зображення Осіріса в муміфікованому вигляді, де у нього велика ерекція. До речі, Анх, єгипетський хрест з петлею, такий собі ключ до життя, за деякими версіями також пов'язаний з пісюнами, тому що петля — це нібито жіночий символ Ісіди, а хрест — це чоловічий символ Осіріса. Ну або ж є версія, що Анх походить від Джеда, це такий символ хребта Осіріса. Ну а деякі єгиптяни, нагадаю, вважали, що сперма зароджується у кістках. Коротше, пісюнам там все одно всі поклонялися. Але окрім того, що Осіріс здобув велику ерекцію, він здобув і вічне життя, але в якості царя у світі мертвих. Анубісу довелося трошечки посунутись і залишитися богом бальзамування та поводарем померлих. І, власне кажучи, так і з'явився суд Осіріса. Це ось це те, що ми з вами в кіно бачимо постійно, де Анубіс зважує серце або душу померлого проти страусиного пера, тобто символу справедливості. Якщо душа легше за перо, то їй дозволять пройти далі, а якщо ні, її пожирає страшне чудовисько Аміт з головою крокодила, тулубом лева та задньою частиною гіпопотама. Але давайте не забувати, що перш ніж потрапити на суд, мертвому слід подолати багато випробувань, наприклад, пройти через 12 годин ночі повз ворота, кожні з яких охороняють страшні істоти. Це було зробити дуже нелегко, саме тому єгиптяни готувалися до цих випробувань ще за свого життя, приділяючи багато часу правильному похованню. Муміфікували тіло померлого, оскільки душа мала повернутись саме в нього в іншій реальності. З органів вилучали все, окрім серця, аби його могли зважити на терезах. Ну а щоб померлий мав усе необхідне в потойбічному світі, родини наповнювали гробницю одягом, їжею, жертовними дарунками. Стіни гробниць також покривали ієрогліфами та сценами безтурботного життя, адже вважали, що так померлому можна забезпечити вічне блаженство, бо в загробному світі усе написане збувається, а зображення оживають і набувають якостей оригіналу. Також клали амулети та сувій папірусу з книгою мертвих, що містила заклинання, аби допомогти померлому подолати ті 12 годин ночі. І поки людина прямувала до суду Осіріса, вона мала повторювати ці заклинання та розгадувати написи на численних воротах. До речі, ті, хто не вмів читати, покладалися на заклинання, які промовляли живі люди під час поховальної церемонії. Ну і нарешті померлий постає перед Осірісом, вирішується його доля, і символічно, що після довгої ночі суд над померлими відбувається перед світанком, що знов ж таки пов'язано з нескінченним циклом сонця, тобто з кулькою гівна, яку котить скарабей. Але ще раз, такі уявлення про потойбічне життя формувались поступово, не в період заселення Нілу. І також варто сказати, що спершу всі ці ритуали стосувалися лише фараонів і тільки з часом більш широкого населення. Але перші фараони з'являться лише приблизно через 1000 років після того, як невеликі громади людей, про які ми з вами ще не поговорили, об'єднаються та поділяться на дві великі області – верхній та нижній Єгипет. На півдні у вузькій долині Нілу розташувався верхній Єгипет, на півночі у родючій долині – Нижній, що логічно, адже Ніл тече з півдня на північ. Тому звідки тече це верхній, а куди тече це нижній. Час від часу між цими регіонами виникали конфлікти за контроль над Нілом і родючими землями. Відмінності були і культурні, різні діалекти, звичаї, навіть злегка відмінна кераміка, але водночас було й багато спільного, наприклад, писемність, яка в той час тільки почала формуватися. Ви, мабуть, знаєте, що єгипетська цивілізація створила одну з небагатьох систем письма у вигляді ієрогліфів поруч із майя і китайцями. Їх суть полягала в тому, що один знак міг одночасно передавати предмет, поняття, а також приголосний звук. Голосні не позначали, а також не було напряму письма, тому аби зрозуміти, в яку сторону читати текст, треба було подивитись, куди дивляться обличчя тварин, і читати так, аби зустрічати їх обличчя, а не дубки. Це дуже цікава історія, як вчені розшифрували єгипетське письмо. Перше, що треба знати, що видів письма у єгиптян було декілька. Ось ці складні красиві ієрогліфи, їх переважно використовували в офіційних релігійних текстах чи на пам'ятниках. А в повсякденних записах використовували ієратичне письмо. Виглядало воно приблизно ось так. Але про це світ дізнався лише через те, що у 1798 році Наполеон вирішив завоювати Єгипет. Вже через кілька років його кампанія завершиться крахом, французьких солдат британці повернуть у Європу, але разом із безцінним запасом єгипетської старовини, якою французи вдосталь накрадуть під час військового походу. І звичайно, що найцінніші експонати поїдуть до Лондона, і серед них був такий собі Розетський камінь. На ньому був викарбований один і той самий текст трьома версіями: ієрогліфічна, ієратична і давньогрецька. Зробили його зліпки і відправили вченим на дослідження. І ті помітили, що в єгипетському тексті є такі овали, які, скоріш за все, передавали особисті імена. І вчені подумали: а якщо ієрогліфи передають не тільки ідею, а й, наприклад, фонетику слова. Ну тобто ось такий прямокутничок, може, його використовують не тільки для позначення якогось конкретного слова, а й просто для того, щоб передати звук «п». Так ось, знаючи, що в давньогрецькій версії тексту декілька разів зустрічається ім'я Птолемей, вони припустили, що в цих рамочках в єгипетському тексті також зашифроване ім'я Птолемей, просто з якимось іншим закінченням, ну типу там Птолемей Великий. Так воно і сталося. Всі символи співпали, і це, уявіть собі, стало поштовхом до повного розшифрування давньої єгипетської мови. До речі, сучасні єгиптяни з 2003 року просять, щоб їм повернули Розетський камінь та все інше накрадене з їхньої країни. Тому в 2005 році Британський музей подарував Єгипту повнорозмірну копію стели, виготовлену із склопластику. Ну, хоч на цьому дякуємо. На відміну від китайців, єгиптяни перестали використовувати іерогліфи ще за часів пізньої античності. Ну а зараз в сучасному Єгипті основне письмо — це взагалі арабська вязь, яка належить до зовсім іншої мовної та культурної традиції. Ну бо ми знаємо, що вже наприкінці Єгипет завоюють араби, і там вони і осядуть. Проте переживати не треба, адже єгипетські ієрогліфи і досі з нами. Мало хто знає, але багато єгипетських ієрогліфів пізніше дали основу сучасним літерам. На таблиці вам показано, що через спрощення єгипетське письмо перетворилося на протосинайське, потім фінікійський алфавіт, далі грецький, А від грецької абетки, нагадаю, що пішли латиниця і кирилиця. Так ось, наприклад, ієрогліф бик поступово спрощувався і перевертався догори дригом, так що перетворився на нашу сучасну літеру А. Хвилі води, як на мене, дуже навіть схожі на літеру М. Око, звичайно, що перетворилося на літеру О. А ось, наприклад, коли ми радіємо і кричимо «Гей!», підіймаючи руки догори, це сучасна літера Е. Перший фараон у стародавньому Єгипті з'явився приблизно у 3100 році до нашої ери, коли Менес об'єднав Верхній та Нижній Єгипет в одну державу. Саме він вважається засновником першої династії, і далі, відповідно, Єгиптом будуть правити різні династії. І саме він об'єднав дві корони Верхнього та Нижнього Єгипту в одну пшент. І далі всю історію Єгипту можна розділити на умовних 6 розділів. Це раннє царство, це якраз те, про що ми з вами поговорили, коли формувалися культи Осіріса, Рата, Анубіса. Тим самим закладалися основи вірувань, тобто фундамент для стародавнього царства, будівництво великих пірамід. Ну бо зрозуміло, що піраміди треба не просто так будувати, а через якісь свої певні вірування. Потім набудували дорогих пірамід, нарозкрадали їх, настали проміжні періоди, тобто періоди політичної нестабільності. І далі було середнє, нове та пізнє царство. Але давайте розбиратися по порядку і продовжимо нашу історію з будівництва пірамід. Якраз після формування культу фараони набули практично божественного статусу. Ну і якось архітектурно це треба було підкреслити. Щоб там вам не розповідали в тіктоках, насправді будівництво організовувалось дуже продумано. Блоки переміщували на спеціальних пандусах, працювали досвідчені сезонні робітники, а не раби, і платили їм не лише грошима, а й пивом та їжею. Технології дійсно вражали, адже, наприклад, велика піраміда Хеопса неймовірно точно зорієнтована за сторонами світу, і це було зроблено ще без сучасних інструментів, лише за допомогою спостережень за зірками. Хто був на пірамідах, знає, наскільки там спекотно і просто жахливо. Жахливо через продавців, які буквально шпуляються в тебе товаром, і якщо він впаде, вони змушують тебе його купувати. А ще мене один раз насильно посадили на верблюда. Якийсь араб, він зняв з мене мою косиночку, і я за нею просто побіг за цією косиночкою, і поки я тягнувся рукою за цією косиночкою, він мене якось підсадив, і я вже їду на верблюді. Хотів він потім за це $100, але я дав 10. Можете уявити його реакцію. Якось цікаво те, що у великих пірамід, незалежно від спеки або холоду зовні, температура деяких шахт стабільна приблизно 20 градусів, бо там використовувались складні вентиляційні системи. До речі, всього в Єгипті було відомо про понад 130 пірамід, але багато з них були меншими за славнозвісну тріаду та з часом були зруйновані. А ще багато пірамід повністю не розкопані або приховані пісками, тож насправді число невідомих пірамід може бути більшим. Цікаво, що єгиптяни мали ієрогліф для слова піраміда, це був такий трикутник з квадратним фундаментом, і вимовляли його як мер.
Мер пірамід. До речі, саме в часи стародавнього царства почали формуватися і медичні знання, що в принципі логічно, адже уявіть, які травми могли бути під час будування пірамід. Але є один факт, який вразив мене найбільше. Ви, наприклад, знали, що єгиптяни розробили перший в світі тест на вагітність. Цей метод описаний в папірусі Еберса, такий собі потужний медичний трактат, де стародавні єгиптяни говорили навіть, як лікувати нервові розлади, такі як депресія, розповідали про контрацепцію і також розповідали про те, як жінці визначити, що вона вагітна. Для цього вона мала помочитися на зерна ячменю та пшениці, які до того клали у два окремих мішечка. Якщо зерна проростали, то це свідчило про вагітність. Причому проростання ячменю означало, що народиться хлопчик, а пшениці дівчинка. Якщо нічого не проростало, то вагітності нема. І, до речі, сучасні дослідження показують, що цей метод дійсно міг працювати, адже сеча вагітної жінки дійсно сприяє проростанню зерен, що може бути зумовлено гормонами, які виділяються під час вагітності. Технології будівництва — це звичайно добре, але після пірамідного буму централізована влада слабше, виникають конфлікти за Ніл і землю, саме тому фараони перестають будувати величезні піраміди. Тому потім гробниці починають робити в скелях. Це і економніше, і дає більше безпеки від розкрадання. Далі у середньому царстві все знову почало розвиватись, аж поки не дійшло піку у новому царстві. Тоді вже на секундочку правила 18-та династія, під час якої фараони стали вже не просто королями, а майже богами. Величезні храми, такі як Луксор, Карнакський храм, це все єгиптяни побудували саме тоді. І саме на цей період припадає історія однієї з найбільш впливових жінок того часу. Насправді, першою історично підтвердженою жінкою фараоном була не Хатшепсут, як багато хто думає, а Себекнефру. Але вся слава дісталася не їй не просто так. Справа в тому, що тоді вважалося, що жінка не має керувати країною. Але винахідлива Хатшепсут стала однією з перших в історії, хто використовував офіційну пропаганду для закріплення свого авторитету. Вона навмисно поширювала легенду про своє божественне походження, ніби вона була дочкою бога Амона, який зачав її через земну царицю. І цю історію прославляли в написах і барельєфах на її храмах, зокрема в знаменитому храмі Дейль-ель-Бахрі. Крім того, хитренька Хатшепсут маскулінізувала свій образ і наказала всім зображати із традиційними чоловічими атрибутами фараона, бородою, царським одягом і скіпетром. І така пропагандистська стратегія дуже навіть працювала. Вона не стала відомою завдяки якимось там успішним військовим походам напряму, але вона дуже довго і мирно правила, ефективно розвиваючи економіку. Вона організувала відому експедицію до Пунту, країни смоли дорогоцінних дерев і прянощів, де єгиптяни вперше побачили різні екзотичні товари. Вона налагодила різні торгівельні шляхи, суттєво збагативши країну. І також відомо, що вона допустила свого пасенка Тутмоса до військової служби, що відкрило йому шлях до визнання першим великим воїном в історії. До речі, цікаво, що після смерті її культ був знищеним, єгиптяни вирізали її зображення та імена з пам'ятників, і археологи припускали, що це якраз справа рук ось цього Тутмоса, ну бо йому або було обідно, або просто вони хотіли переписати історію, але дані про неї все ж таки були відновлені єгиптологами 19 століття. А після дослідження її мумії в 2007-му було виявлено, що Хатшепсут хворіла на артрит, рак печінки та кісток, Та, можливо, псоріаз. Ну, бо це була сімейна хвороба представників ось цієї 18-ї династії. Далі, за часів Нового царства, у Єгипті все було в шоколаді, ну точніше в золоті, ресурсах, нових завойованих землях, але з часом навіть невразливий Єгипет почав відчувати зовнішній тиск лівійців, нубійців і хетів. Найболючішим було перське завоювання у 525 році до нашої ери, коли перси підкорили Єгипет і встановили там контроль, який тривав близько 200 років. Настає період хаосу, і зміниться все тільки у 332 році до нашої ери, коли до Єгипту прийде сам Олександр Македонський. І, звичайно, що єгиптяни зустріли його як визволителя від перського панування, а жерці оголосили його фараоном, і він визнавався втіленням Зевса Амона. Саме Македонський заснував Олександрію, місто, яке стало справжнім центром знань та культури на довгі століття. А після смерті Олександра його величезна імперія розпалася, і Єгипет дістався одному з його полководців Птолемею. Ну, пам'ятаєте, про Розетський камінь розповідав? Ось про цих Птолемеїв і буде йти мова. Династія, яка правила Єгиптом майже 300 років, які були греками, але прийняли багато єгипетських традицій, включаючи титул фараона. І коли ми говоримо про Птолемеїв, тут на сцену виходить одна з найлегендарніших жінок в історії Клеопатра VII, відома як Галя Клеопатра. Ні. Вона була останньою правителькою з династії Птолемеїв і боролася за Єгипет ну дуже відчайдушно. Після смерті її батька країна занурилася в громадянську війну між Клеопатрою та її молодшим братом Птолемеєм XIII, і вони офіційно правили ніби спільно, але насправді ворогували за владу. Після того, як в 48-му році до нашої ери Юлій Цезар прибув до Олександрії, Клеопатра про це дізналася і прагнула використати його підтримку, щоб повернути собі трон. Саме тому вона таємно втекла до Цезаря, щоб виграти його довіру, і за легендою Клеопатру приховано доставили до Цезаря, загорнутою у тканину або в мішок для ліжка, або за деякими легендами в килим, аби уникнути охорони брата і несподівано з'явитися перед римським полководцем голою. Ну або ні. Але погодьтесь, було б ефектно. Цей крок дійсно справив на нього враження як прояв хитрості і рішучості. Клеопатра налагодила з ним політичний і еротичний союз, відновила свою владу над Єгиптом і сина Цезаріона йому також народила. Через 4 роки Цезар помирає, і Клеопатрі доводиться заново шукати нового союзника, щоб захистити свою владу та незалежність країни. Вона вирішила налагодити стосунки з Марком Антонієм, який контролював Рим після смерті Цезаря, і в 41-му році до нашої ери Клеопатра прибула до Антонія. Щоправда, цей політично-романтичний союз викликав неприязнь у Октавіана, іншого римського політика, який бачив у цьому загрозу для Риму. Зрештою, Октавіан розгромив флот Антонія та Клеопатри, після чого Антоній наклав на себе руки, ну і Клеопатра зробила те саме у 30-му році до нашої ери. Внаслідок цього Єгипет став провінцією Риму, а союз, який мав захищати і зміцнювати їхню владу, практично призвів до кінця незалежності країни. До речі, гробницю Клеопатри та Марка Антонія досі не знайдено, її місце знаходження залишається загадкою для археологів, і багато істориків та мисливців за скарбами шукають сліди їхнього поховання десь поблизу Олександрії. І тут, друзі, ті, хто дивився моє відео про Римську імперію, вже знають, що буде далі. У 640-х роках вже нашої ери на територію Єгипту прийшли араби, принесли нову культуру, нову релігію, Нову арабську писемність, яка поступово витіснила стародавні системи письма, включно з коптською та давньоєгипетськими іерогліфами. Але історія Єгипту не закінчилася в античності. Вона ожила знову в 19 столітті, коли весь світ охопила єгиптоманія і епоха полювання за скарбами. Люди з Європи приїжджали сюди, щоб знайти скарби, і знаходили їх. Блін, так цікаво, да, ось уяви пожити в тому столітті, коли ти уявляєш, що о, а там Єгипет. Поїхали розшукувати гробниці фараонів. Поїхали. Одним із найвідоміших, але не завжди чесних, був Джованні Бельцоні. Цей італієць, колишній циркач і інженер, був справжнім мисливцем за скарбами. Він використовував таран, щоб витягнути голову Рамзеса II вагою 7 тонн і переправити її до Британії. Він дійсно відкрив багато гробниць, але методи були його, ну, дуже варварськими. Одним із найвідоміших єгиптоманів був Говард Картер. Картер 15 років шукав гробницю Тутанхамона в долині царів, і коли вже всі втратили надію, у 1922 році він знайшов її майже недоторканою. Там було дуже багато золота, коштовностей, артефактів, і ця знахідка стала справжньою сенсацією. Подивіться на кадри, як відбувалася ця розкопка. І насправді цікаво, що Тутанхамон помер дуже молодим, десь у 18 років, і за життя він особливо нічим не відзначився. І ми з вами знаємо його ім'я лише завдяки унікальній збереженості його гробниці та скарбів. До речі, саме тоді виник міф про прокляття фараонів, адже через кілька років після відкриття гробниць померли деякі люди, причетні до розкопок. Звісно, це був збіг, але журналісти підхопили цю історію, і вона стала сенсаційною легендою. Сьогодні Єгипет активно бореться за повернення своїх скарбів, але європейські музеї не поспішають їх віддавати, ну, пояснюючи це тим, що ці колекції вже давно є частиною їхньої культурної спадщини. Ну, в плані, вони ж знайшли, і вони краще знають, як це зберігати. І взагалі це культурна спадщина усього світу, і вони можуть забезпечити і кращу доступність. А вам, араби, пару копій і радійте, що піраміди не забрали. Таким чином, велич стародавнього Єгипту продовжує жити, але їх історія — це нагадування про те, як скарби націй стають власністю інших. А щоб наші з вами скарби, друзі, через тисячу років не були стерті і забуті, вже сьогодні ми можемо на це впливати, підтримуючи Збройні Сили України. Саме так ми зберігаємо нашу спадщину та пам'ять для майбутніх поколінь.